А зараз, друзі, вам покажу, як ми перемо речі. Так як у нас немає пральних машинок, а на деяких хатах вони є, але немає ні води, ні світла, ми руши, рухаємося до найближчого хім, хімчистки енд пральня. Зараз вам все покажу. Є. Добрий день. Ось такий пакет назбирується. Що це буде коштувати?
Скажу. Так, тут об'ємова двісті вісімдесят п'ять гривень.
двісті вісімдесят п'ять гривень, це з запахом чи без?
З запахом, сушкою.
Ага, все. Картою можна буде?
Можна.
Так, маємо двісті вісімдесят п'ять гривень за прання, три дня очікування. І все, речі будуть випрані, підготовлені для подальших виконання бойових завдань. Ось так це працює.